Оксана Погомій, це лідерка Херсонського осередку громадської організації «Справа громад». Пані Оксано, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Сподіваюся, що ви в безпеці і можемо з вами спокійно поговорити, наскільки це можливо так для вашого регіону. От щойно ми говорили про наслідки обстрілів. Можливо, у вас є якісь деталі з приводу того, що відбулося, або загалом узагальніть ситуацію, як, наскільки інтенсивно ворог обстрілює ваш регіон?
Якщо казати про скиді з дронів, то це кожен день, не один раз на день. У нас немає жодного дня, щоб не було потерпілих. У нас є дні, що, слава Богу, люди живі, але сьогодні одна жінка вибухова травма і контузія, а у другої одірвала кінцівку, на жаль. Ну, я думаю, я сподіваюся, що теж буде жива, але все ж таки, ну, розумію, це жах. Сьогодні у нас були десь, мабуть, п'ята ранку, пів на шосту, тому що я так через сон чула, я живу якраз в Дніпровському районі, було дуже чутно прильоти, це артилерія обстрілювала наше місто, не тільки Дніпровський район насправді. І е, у дівчат не в Дніпровському районі навіть шибки тряслися, двері тряслися, настільки було гучно. От Зеленівка, на жаль, прилетіла якраз в одного із наших членів нашого осередку, прямо йому в будівлю. Е, слава Богу, ну, слава Богу, що в будівлю і його там не було, бо він поїхав на лікування в Київ. Отак воно все, знаєте, коло звужується, звужується. Я завжди раділа, що наші... Ні, у нас були теж, прилітала в дома, слава Богу, всі живі, але ну, чим довше на тому березі і чим довше вони обстрілюють місто, то, звісно, тим більше розрушень.
Угу. А що ви скажете з приводу от на тому березі, так? Ви ж, мабуть, отримуєте якусь інформацію звідти. Яка ситуація зараз там, як поводять себе окупанти? Ну, якщо ви з кимось там контактуєте?
Е, можу сказати, значить, в кожному, в кожному державному і недержавному секторі, в школах, в лікарнях, там, де люди, людей більше збирається, поставили такі скриньки, і ти можеш туди вкинути донос. Він може бути анонімний, але це дуже-дуже е, практикується зараз і дуже поощряється, щоб люди писали один на одного доноси. І кажуть так, ви пишіть, що ви чуєте, що ви бачите, що там кажуть проти Росії. Е, можете печатними буквами писати, е, літерами. Е, Головне, щоб ці скриньки не були пусті. Отак от привчають е, людей.
Тобто, Оксана, Оксано, пані Оксано, це донос мається на увазі, ну, якась це ідеологі... ідеологічна історія, так?
Так, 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 да, да, так.
Угу.
Ідеологічна історія. Ти пишеш на сусіда, можна ж написати все, що завгодно насправді, але е, не, вже скоро три роки як окупація лівого берега, але все ж таки залишилися ще й ті, хто наші, і сусід може десь якесь слово не так сказати, і все, і людину заберуть. Я не буду казати просто в якому місті, я знаю, що забирали жінку два тижні тому, прийшли ФСБшники, забрали, слава Богу, повернули додому, але зараз, знаєте, так написали, що цікаво було в лапках, але зараз розпитувати у тих людей на лівому березі, що там задавали, які питання і що там було насправді, ну, це небезпечно для цих людей, тому ці питання ми залишили на потім, все ж таки сподіваючись, що лівий берег буде звільнений, дуже на це сподіваємося. На лівому березі зараз вовсю йде, йде робота над молоддю, над підлітками, над маленькими дітями. Ви ж знаєте, ну, дитину легко зацікавити БПЛА. Вони проводять такі навчання, дають погратися з БПЛА, дають для старшокласників, проводять такі уроки, навчають їх збирати, паяти, там таке інше. Але ж це безпілотники для ворожого війська, це безпілотники, котрі наших вбивають. От, можливо, навіть ці скиди, що роблять на херсонських людей, теж з цих безпілотників, але вони дітей привчають от таким способом до того, долучають, скажімо так, до роботи, це, до роботи проти України.
Угу.
Я навіть слова не можу просто підібрати.
Ну, це, мабуть, у них, знаєте, така політика партія, вони це роблять на всіх тимчасово окупованих територіях, так само і в Маріуполі, я думаю.
Так, так, я ж кажу, на...
Просто є вказівка зверху, так, вони організовують ці гуртки, якщо так можна назвати. Але я чула, що ще по, по Херсонщині, якщо конкретизувати по вашому регіону, там активісти руху «Жовта стрічка», вони написали про те, що росіяни зараз шукають людей для мобілізації тих, які перебувають, ну, ту категорію, яка перебуває в скрутному становищі, я так розумію, ну, там, сироти, так?
я...
Ті, хто залишився там без батьків і так далі. Це у них Чи, по-перше, чи знаєте ви такі факти, чи вони підтверджуються? Якщо так, то навіщо це росіяни роблять?
Ну, знаєте, це ж такий ефект, вони ж кажуть, що ми прийшли назавжди. Вони встановлюють свої правила гри, і там не тільки сиріт беруть в цю армію, там, там ховають своїх синів, там ховають своїх чоловіків. Виїхати вже неможливо, тобто чоловікам виїхати вже, як це було там рік тому в Україну або за кордон, вже неможливо, їх просто не випускають.
Угу.
І тому вони попали от на такі, на таку розтяжку, що робити. Ну, особисто я би порекомендувала намагатися одразу здатися нашим, якщо буде така можливість, якщо їм не вистрілять в спину заградотряди.
Бачу повідомлення від місцевої влади про те, що населення Херсона скоротилося приблизно в чотири рази після початку повномасштабного вторгнення Росії. Це Прокудін говорить і каже, що зараз у місті проживають близько шістдесяти шести тисяч цивільних. Хочеться трошки поговорити, власне, про те, в яких умовах живуть люди і чи повертається хтось зараз в Херсон з тих, хто виїхали свого часу, але через певні умови вони повертаються на землю рідну, в обласний центр, навіть під обстріли.
Повертаються, хтось виїжджає, ну, в основному виїжджають хто? Ті, кому прилетіло в будинок і їм вже нема де жити. І якщо є куди ще їхати, хоч якісь родичі там десь, бо державна програма її немає підтримки В П О, і це дуже важко. Ті, хто виїхали ще в перші дні окупації або часи окупації, або навіть після того, як нас звільнили, то їм було легше, бо була підтримка, були ці дві тисячі для В П О. Коли пані Верещук, у мене є мрія, да, сказати їй це в очі, коли вона казала, виїжджайте, буде допомога, коли вона нещодавно сказала, та що таке дві тисячі, це не про що, але для людей, якщо сім'я три людини і на кожного по дві тисячі, це вони вже можуть зняти якусь хатинку за ці гроші. Роботу знайти важко в Україні, в В П О, тому що не хочуть брати. Це, це не чутки, а це розмова з тими людьми, хто виїхав. Не хочуть брати, тому що кажуть, ну, ви, можливо, ненадовго, можливо, ви повернетеся, а можливо, ви поїдете далі. А якщо беруть на роботу, то не хочуть брати офіційно і платять в два рази менше, ніж тим, хто працює офіційно. Це, ну, на такі роботи беруть там дитячий садочок, прибиральницею. Ну, ем, я не скажу, що це геноцид, геноцид, да, тих, хто виїхав, але це таке відношення, воно не повинно бути, ми повинні підтримувати один одного. Є по-різному, але таке ж, як я розповіла, теж є. В місто повертаються, я навіть так здивувалася, у нас у дворі дітей додалося. Я проти того, щоб з дітьми поверталися, але вони не від хорошого, не від гарного життя повертаються насправді. Вони повертаються, тому що тут принаймні є житло. І я вам хочу сказати, що ми, в принципі, готувалися до того, що ми будемо зимувати І мерзнути. У нас зараз є опалення, і нам навіть жарко в квартирі, але це не означає, що воно може бути завжди і завтра може бути не холодно, тому що прилітає, тому що розстрілюють інфраструктуру. Але ми живемо, ми вже, звісно, коли ти виїжджаєш в той же Миколаїв, як називаю, на велику землю, то там зовсім інше життя, там більше магазинів, там більше, ну там відносно мирне життя. У нас цього мало, але у нас є де випити кави, є... Ми не можемо ходити по вулицях, ми не можемо вийти в парк, ми не можемо багато чого. Ми так між крапельками зранку на волонтерський центр, потім з волонтерського центру в магазин, потім додому, тому що, ну, прогулятися парком це або сходити в кіно, або щось таке у нас немає. Хоча працює багато волонтерських організацій, котрі організовують для людей якийсь відпочинок просто в сховищах.
Я десь бачила повідомлення, ну, зовсім зі свіжого, що там одна родина, отак вони три роки живуть в підвалі. Просто, ну, люди живуть в підвалі, не виходять на вулицю. Може бути таке?
Знаєте, може бути таке, я вам навіть розповім, от з початку окупації, як було, коли почали тільки обстрілювати місто, от двадцять четвертого край міста, проїжджали повз на Миколаїв, ми були просто одрізані спочатку, і е, люди, настільки їм було страшно, вони переїхали з там району обстрілів в центр, в школах їм дали в сховищах, ну, де їм поселитися, і вони там жили декілька місяців. Це у людей вже психологічно просто страшно вийти на вулицю. От, от таким би сім'ям я би рекомендувала евакуюватися, незважаючи ні на що, тому що якщо діти, ну як можна їх тримати постійно в такому страху?
Е, які у вас є, я не скажу, що там претензії, так, а побажання до місцевої влади, яка займається тим, що, ну, організовує побут мешканців обласного центру, наскільки це можливо. До, місцева влада виконує всі ваші, не знаю, побажання, прохання і так далі.
А, мої побажання. У нас на місто в...
Ну, я не кажу, знаєте, конкретно ваші, там, що ви пішли і попросили.
Да, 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 я ж кажу, да, я, ну, це, це, знаєте, таке не, не особисто моє, а це збірне.
Угу.
В нашому місті залишилося в комунальному підприємстві всього три електрика, і одному з них вже принесли повістку. А так як електрики – це саме необхідно зараз, електрики і газовщики, саме необхідно зараз, бо кожен день десь прилетіло, треба ремонтувати. Особливо, якщо це близько до Дніпра, то там ще й страшно, да? Але бронь чомусь не дають. Але бронь у п'яти менеджерів, цифра п'ять для нашої країни взагалі, п'ять-шість така, да. От, е, знакова. Зато п'ять помічників нашого пана мера, вони заброньовані. Е, із газовщиків залишилася одна людина, у котрій є сертифікати, і він є доступ до того, що він може ремонтувати складні речі, але його теж хочуть в армію забрати, і тому він ховається. Я кажу просто, як є, тому що бронь йому не дають. Ем, У мене побажання, щоб у нас не будували підземні ці школи, тому що людям страшно, тому що підземні ці школи, або як їх називають ще протирадіаційні укриття, вони будуються в районах, там, де багатоповерхівки, і туди вже і каби прилітали, і туди і артилерія прилітала, і людям просто страшно жити в такому районі, і ніхто не буде в цих підземних школах навчатися. Ну це треба з глузду з'їхати, щоб дитину повезти там в інший район міста, для того, щоб просто вона там позаймалася, і ну, ну, ну це нереально, це просто закуп.
Mm. А загалом хоча, хоча б одна ця школа зараз, вона діюча, чи вони лише тільки будуються?
Ні, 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 там тільки риють котловани, причому дві школи намічені в такому районі, де у нас там підземні води близько, то це буде ще складне. Ну, вони хочуть заритися на десять метрів в землю, а там шість метрів вже підземне озеро. Тобто це просто відмивання грошей. От побажання, щоб ці гроші витрачалися все ж таки на громаду, бо є куди витрачати насправді. Ем...
А я про які суми там йдеться, якщо ви знаєте, які суми витрачаються на ці кошти, і це е, звідки вони?
Несправедливість. Там...
Вони, вони ж не з бюджету, правильно розумію? Це...
Вони з бюджету України.
А.
Да, з бюджету України. Е, три школи на триста мільйонів, триста там з маленьким хвостиком.
Угу. Я просто думала, можливо, це, знаєте, гроші з фондів або міжнародна якась підтримка.
Ні. Е, нам, спочатку хотіли, спочатку хотіли робити за кошти міста, а потім це із державного бюджету. Ну, не дороги, так школи. Знаєте, е, на жаль, в нашому місті з самого моменту, з самого моменту е, е, вільної України у нас не було людей, котрі у нас, як знаєте, глуш Саратов. До нас когось, хто наплужив в Києві, пересилають на, на передержку на півроку і потім забирають якесь інше місто. У нас ставлять людей, ну зараз це поставлені люди, вони не херсонці, їм плівать, як тут буде, нам не плівать. Будемо, будемо чекати, <laughs> коли наступить такий час, що все ж таки буде очолювати той, хто буде боліти за те, що на Херсонщині відбувається і як тут живуть люди. Тому що відношення до людей як до непотребу, а тільки ми люди, коли виборча кампанія, так не повинна бути.
Угу. Ну, давайте так, якщо не школи, так, про які ви зараз говорите, про підземні, то що, е, яких закладів зараз потребує обласний центр?
Тобто, якщо вже є гроші виділяються на школу, а ви говорите, то краще їх виділити там на щось інше.
Я зараз краще їх виділити хлопцям на зброю, тому що коли йдуть такі заяви, що на тому березі є човни, що будуть йти на Херсон, що будуть е, знову намагатися взяти Херсон, знову його окупувати, люди стресують більше із-за цього. І коли хлопці кажуть, що у нас немає впівішек, або нам не вистачає ребів, або у нас е, міни браковані, або от такі речі, то в першу чергу Херсон треба захистити. Коли люди зараз, ну, якби був такий захист, я розумію, що не можна сплошну стіну поставити, накрити е, куполом якимось місто, або інакше і наші не зможуть працювати е, Б П Л А, але все ж таки є такі речі, що в першу чергу захистити військових, оце дайте. Закуповується, але цього мало, треба більше давати. От для нас це першочергово, тому що ми все ж таки не прифронтове місто, ми фронтове, у нас людей вбивають кожен день. І цивільних, і військових, просто про військових, про ці потері не кажуть, а вони є, на жаль.
Пані Оксано, а якщо говорити про тимчасово окуповану частину Херсонщини, то там росіяни кажуть про те, що окупанти, маю на увазі, що вони хочуть захопити іншу частину Херсонщини, і скоро це буде російська територія. Якщо вони це кажуть, як це впливає на місцеве населення, яке живе в Херсоні, до них же ж теж доходять оці їхні тези.
Хочеться брати зброю і стріляти, насправді. Да, доходять, знаєте, більше про це каже не військові, більше про це каже, звісно, Сальдо, більше про це кажуть колаборанти, що скоро ми повернемося, скоро у вас знову тут буде Росія, ми вас тут будемо носити на ручках і кохати, давати вам великі гроші. Ну, пенсіонери в це вірять. Є, на жаль, ждуни, але це вже справа С Б У ними займатися. Як вони там займаються, гарно, не гарно, я оцінювати не можу, бо не знаю. Вот. Дратують більше заявки про те, що там, ой, на... всі ж читають, я не читаю, але багато хто читає, приносять в клювіки, а от я прочитав таку там заяву сні, що скоро ми будемо в Херсоні, стресують люди. Я рекомендую не читати таких каналів, бо ці канали, вони направлені на те, щоб, звісно, роздратувати, щоб людей зневірити і щоб люди виїжджали. Але ми тут знаходимося, як сказала вчора одна моя подружка, каже, ви очі, ви вуха і ви мотивуєте людей, тому що, ну, у нас великий не тільки культурний центр, а і дівчата плетуть сітки, і ми збираємо допомогу військовим, і це ми робимо з чотирнадцятого року, і я сподіваюся, що ми будемо це робити далі і у вільному Херсоні. Хліб ми випікаємо волонтерський для хлопців. І
Де ви берете енергію, пані Оксано, ви і ваші е, колеги?
Дратує що я єдина. Ви знаєте, у нас вже така, як одна сім'я, вже за, за... Ми в окупації були всі разом, і ми настільки друг друга цінуємо, і настільки ми вже по очах бачимо, якщо щось у когось трапилось, заспокоїмо один одного.
Угу.
Я, у мене просто віра в те, що е, чорна полоса для України закінчиться, і це буде, це буде. Мені кажуть, ти, ти так розповідала, коли була в окупації, кожен день я виходила в ефір, і я казала, нас звільнять, нас звільнять, прийдуть боги З С У.
Mm, бачите.
І нас звільнили.
То, може, ви щось знаєте, пані Оксано, щось відчуваєте.
І мені кажуть, ти так вірила, ми тобі віримо. Да.
Ну, продовжуйте. Я вам дуже дякую вам і вашим колегам за роботу. Бережіть себе.
Дякую.
Тримайтесь, наскільки це можливо, в вашому місті під обстрілами. З нами на зв'язку Оксана Погомій була, лідерка Херсонського осередку громадської організації «Справа громад».